Фестиваль театральних колективів «Калинівська театральна імпреза» вперше провели у Калинівському коледжі. дванадцять колективів семи областей України продемонстрували свою акторську майстерність. Під час конкурсу збирали гроші на підтримку Збройних сил.
Про важливість солі, чумацьке життя та гнівне панство виставою «Сіль золото» Кам'янець-Подільського народного театру відкривають фестиваль «Калинівська театральна імпреза». Вперше конкурс театральної майстерності влаштовують у Калинівському технологічному коледжі. Богдан Ніколаєв – актор-аматор, захоплюється театром з дитинства. Вважає, сцена – це його покликання.
Ми передавали всю етнику українську, яка була раніше, яку зараз можна побачити також, дивлячись на людей, які вони наші українці взагалі. От. І загалом ми передавали весь наш колорит, настрій наш український.
«Сіль золота» – авторська комедійна вистава про культуру, побут та жарти українського народу. Це осучаснена п'єса режисерки Інни Семенків.
У виставі поєднання гумору, тут і поєднання різних приповідок, переказів, ну, можливо, якихось бувальщин про чумаків. Саме зібраний гумор такий, тому що вважаємо, що наша українська нація особлива. У нас ми саме, ну, багаті тим, що маємо такий дотепний гумор.
У Калинівському коледжі такий масштабний конкурс проводиться вперше. Сюди приїхали сто двадцять акторів зі всієї України, аби показати своє мистецтво гри на сцені у Калинівській імпрезі.
Головна ідея – це об'єднати театралів і на території Калинівської громади на базі Калинівського технологічного фахового коледжу провести такий фестиваль театральних студій «Калинівська імпреза» для популяризації творчого розвитку театрального мистецтва.
Виступи учасників фестивалю оцінюються по десятибальній шкалі у кожній номінації – акторська майстерність, сценографія, музичне оформлення та режисура. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».